Гаразд. Ви придбали квиток на віртуальний стенд і зареєструвалися як делегат. Наступним кроком буде реєстрація в якості адміністратора віртуального стенду. Цей відеопосібник проведе вас через цей процес. Він дуже простий і займе у вас лише кілька хвилин. До речі, ви побачите терміни «стенд» і «віртуальний стенд» – це одне і те ж саме. Як бачите, три моменти, які ми розглянемо в цьому відео, це процеси запрошення та реєстрації для доступу до адміністрування вашого віртуального стенду. Наостанок RingCentral запрошує вас спробувати використати свій віртуальний стенд для проведення власних заходів. Це дуже просто. Першим кроком у цьому процесі буде отримання запрошення, подібного до того, що показано на цьому слайді, на сторінку адміністрування вашого віртуального стенду. Просто натисніть на «Налаштувати свій стенд». Ви потрапите на сторінку прийняття запрошення на RingCentral. На сторінці прийняття запрошення ви можете відхилити запрошення, і ваші особисті дані будуть видалені з RingCentral. Або ви можете погодитися з умовами та положеннями RingCentral і натиснути на кнопку «Продовжити». Якщо ви прийняли умови і натиснули на кнопку «Продовжити», ви побачите повідомлення, подібне до цього, з поясненням, що вам надіслано електронного листа, який ви повинні негайно відкрити. Воно дійсне лише протягом десяти хвилин. Лист буде виглядати приблизно так. Ви побачите, що воно дійсне протягом десяти хвилин, і на нього потрібно натиснути «Отримати доступ до налаштування стенду». Якщо ви перейдете за цим посиланням пізніше, ніж через десять хвилин, ви все одно зможете отримати доступ до свого віртуального стенду за допомогою системи одноразових часових кодів, які ви побачите на наступних слайдах. Наразі в процесі реєстрації на RingCentral сталася помилка, і цілком ймовірно, що ви побачите це повідомлення про помилку. Це не проблема. Просто натисніть на кнопку «Увійти». Ви потрапите на цю сторінку, де потрібно просто вставити свою електронну адресу і натиснути на кнопку «Продовжити вхід». Ви отримаєте ще один лист, подібний до цього. Просто скопіюйте цей одноразовий код і поверніться на вкладку RingCentral. Введіть код і натисніть «Увійти», щоб отримати доступ до сторінки конфігурації вашого віртуального стенду. Це все. Ви потрапили на сторінку конфігурації вашого віртуального стенду. Про те, як краще налаштувати свій стенд, розповідається у відео «Як налаштувати віртуальний стенд». Цілком ймовірно, що ви також отримаєте запрошення від RingCentral, подібне до показаного тут. Якщо ви скористаєтеся цим посиланням для доступу до RingCentral, використовуючи описаний вище процес введення одноразового коду, ви побачите веб-сторінку або щось подібне на RingCentral.
Тут ви можете ознайомитися з додатковими послугами, які пропонує RingCentral, де ви можете провести власний захід. Якщо ви хочете скористатися цими послугами, це чудово. Якщо ви вирішите, що вони не для вас, це не проблема, просто проігноруйте їх. Ну, ось і все. Зверніть увагу, що процес введення адреси електронної пошти, отримання одноразового коду та його використання для доступу до нашого віртуального стенду повторюється при наступних входах на ваш віртуальний стенд. Сподіваюся, ви переконалися, що зареєструватися на сторінці адміністрування вашого віртуального стенду легко і зручно. Ми з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами на форумі I C C Rebuild Ukraine. Якщо у вас виникнуть запитання або вам знадобиться будь-яка допомога, будь ласка, зв'яжіться з нами за електронною адресою, вказаною на цьому слайді. Давайте працювати разом, щоб зробити програму Rebuild Ukraine успішною.